Е, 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 о, хто на березі стоїть, прапор розвивається, зранку воду з помблети, бо скобри бойли розриваються.
Вітаю, друзі! У нас новорічний розіграш. І в цей раз ми розігруємо цілих три кубки. А значить, у нас будуть три переможці. Прямо як на справжньому турнірі. Ці кубки нам надав наш друг та товариш Валерій Мілаш, команда ем ве Карп. Валерій ловить на турнірах важку, красиву рибу. І тому цілих два кубки із трьох за Біг Фіш. Друзі, всього за п'ятдесят гривень у вас є можливість виграти один із цих чудових кубків. Ваш донат бажано великий. Монобанк розділить кратно п'ятдесяти гривням, і ви отримаєте кількість ваших квитків. Чим більше квитків, тим більше шанс виграти ці кубки. Розіграш ми проведемо на Новий рік, першого січня дві тисячі двадцять шостого року. В обід об дванадцятій нуль нуль ми розіграємо в прямому етері на сторінці моєї у Facebook. Друзі, як завжди, ми з вами збираємо кошти на закупівлю компонентів для F P V дронів Камікадзе, які я збираю особисто своїми руками і передаю нашим захисникам в Сили оборони. Я сподіваюся, що за ці три чудових кубки ми назбираємо кошти на три таких дрони. Бажаю всім успіху. А також хочу нагадати, що якщо ви будете донатити не з Монобанку, будь ласка, заповнюйте всі поля у формі донату. І обов'язково ваше ім'я та телефон.
Але досвід не проп'єш, короп завжди припливає, вийде сонце поміж хмар, Валера ключик знайде МФ Карп, Е, МФ Карп. Ми бачим в протоколах, Рафа Біг Фіш турніра, бажана в певних колах. Карбується зморшками на обличчі. Досвід, чуйка, бажання, терпіння. На долонях мозолі від катки на дошці. Карбують спортсмена найвищого рівня. МФ Карп, МФ Карп. Ми бачим в протоколах, Рафа Біг Фіш турніра, бажана в певних колах.